Ну що, давно не бачились. Я вриваюся з ноги з бюджетною класною добіркою, аби ви зекономили гроші, багато не витрачали на парфуми. Таке, я вважаю, деколи теж потрібно і на подарунки, можливо, інтер'єрні якісь аромати, зекономити, аби. От, бо я якби не по цій темі, звісно, прям майстер, майстриня. Але щось мене прям понесло і поцікавилося, і серед бюджеток багато ароматів понюхала, і в мене навіть є рекомендації на весну. Час від часу збираюся і розповідаю вам про цікаві аромати недорогі. Почну з нового. Бренд, на який мене надихнула Оля Ольфатіво, аромат Самфір Блан ми слухали, а-ля Ганімедовський, що мені пахне лялькою. Але заходячи цілеспрямовано за цим ароматом, я послухала інші цієї лінійки, і оці два запали настільки, що я одразу, просто не думаючи, придбала. Вони по 600 грн. Почну з першого. Дуже файно, з чорним флакончиком, золотим написом. І пахне він а-ля Maison Margiela by the Fireplace. Теплою пряною деревиною, отакою ледь різдвяною австрійською, зі смаженими каштанчиками, солоно урівноважений. Нетривіальне різдво, хоча аромат, можливо, не настільки оригінальний. У мене, до речі, я знайшла семпл ось цього аромату, зовсім не бюджетного. От він мені, схоже, подібно пахне. Напевно, це такі певні компоненти із деревом і прянощами, грою, але мені найбільш... Ой, ні. Зараз, звичайно, він відрізняється, але якщо так поокремо в різні дні, то напрямок... Не той блотер, оцей блотер. Ота, легше, дуже файний. Як він зовні виглядає, так, знаєте, не стідно поставити кудись на поличку. Тобто, якщо використовувати як інтер'єрний. І це не та гурманіка, чи така бальзамно-пряна, важка частина тут теж не переважає. Воно тепло розсіюється, наче камин. От створюючи це відчуття затишку, особливо взимку, обожнюю найбільше. І взагалі By the Fireplace моя улюблена свічка, одна з улюблених ароматів. От, тож це улюблений фаворит, однозначний, всім раджу. Хто хоче зекономити, це прекрасна річ. Не менш файний, але з весняним вайбочком, такий, знаєте, на мінус, весняний мінус, коли холодно, але хочеться світла. Тут мені багато дерева. Воно наче лимонне, лимонне дерево. Не знаю, там морозиво, фісташки в піраміді, фісташка дуже гарно відчувається. І це такий створює ефект тістечковості певної, але все одно він парфумерний за рахунок легесенької квітковості та особливо гарної цитрусовості. І для мене це дійсно фісташка, не мигдаль. Мигдалем не пахне, марципанами якимись. Нагадує, знаєте що?
Я не знаю, в мене щось зараз крутиться. Що він мені нагадує? Острів Кітера, можливо, Ермес. Оця фісташка булочна, та така ледь гурманська, але це інтелектуальна гурманіка. Ну, коротше, ви поняли. Тож фісташкове морозиво з ніжною кремовою квітковістю. Якось так загально би описала. Наступний аромат. На своє виправдання скажу, що мені його подарували. Я б не купувала підробку Ботеги. Ну, це не підробка Ботеги. Ой, я взагалі не знаю, що це за бренд, що це таке. Люкс-варіант для приміщення, якщо розглядати, з замшовою замша. Ой, ну більше, звичайно, тут фіалок і пачулі, і перчику, і воно таке шорстке та цільне. Дуже схоже на Ботегу, дуже. Але мені в ньому менше щільності, бо Ботегу я відчуваю дуже збитою. Збита шорсткість, текстура цієї замші, фіалка, яка пудрить. А цей він такий пачулієво, солодкувато. До речі, ледь-ледь пачулі, молекула плюс пачулі схожий. І таким чином мені подарували, що, замовляючи флакон, пропонувалося на сайті в подарунок за 200 гривень оця штучка. А я ще казала, що збираю аромати для бюджетної добірки, тож, власне, от він і у мене. Ну, кому потрібно, і виглядає теж, до речі, симпатично. Наступний бренд Cabochard, Grès, чудовий шипер, про який усі парфзахоплені однозначно чули. Взагалі серед шиперів це ті аромати, на які можна просто не зволікати, замовляти. Мій улюблений бюджетний шипер від Clinique Aromatics Elixir, травний шипер. Цей ближче до, ну, я б не сказала, що він прям схожий на Банді Роберта Піге, але це темніший шипер. Він такий темний. Один з сучасних чудових варіантів. Взагалі бренд, треба мені ще познайомитися з декількома, на які варто звернути увагу. Там і амбри, і квіткові аромати, і, зокрема, цей шипер просто прекрасний. Осінній, трохи театральний такий настрій підкреслити вінтажністю. Скільки він коштує, не знаю. Ця соточка. 800-600, ну, приблизно так. Не скажу, що мені з такими шипрами дуже комфортно, але іноді буває настрій з яскравим мейком чи таким щільним одягом, структурованим, він наче аромат ще більше збирає. Бо мені за вайбом Aromatics Elixir З відьомською травністю, от комфортніше здається. Теж, до речі, бюджетний і на залишках хоче зняти, десь там на OLX в шафі продається. Ну а тепер перейдемо до серйозного. Аромати, які розробляються справжнім парфумером, унікальні роботи, Шафран Парфамс і дві чудові бюджетні новиночка, яка вже просто бум, всі замовляють, і у парфумера не лишився в залишках, це Теорія струн, аромат. Він також пильно, так ледь пудрово розсіюється. Він такий трошки сюрний, хоч пахне хлібом, оця хлібина частина, вона велика, його взагалі не хочеться з'їсти, і в цьому він прекрасний. Звичайно, як у Дмитра парфумера, всі аромати мають сенс, якийсь прихований, глибокий. Це якраз про те, що ми всі є частинкою Всесвіту, і все має сенс. Тобто ми не маленькі люди, знаєте. Аромат дійсно вийшов дуже оригінальним. Тут ніяких сандалів таких хлібно-вершкових теж нема. Можливо, злегка, що нагадує мені муку. Такої мукички присипаної гарно. І не карамельний хліб з прянощами, хоча саме в ньому, в теорії струн, виблискують перці. От, але вони дуже теж гарно вбудовані. Взагалі, от він такий якийсь мені блискуча хмара. Скловата, я б його, до речі, назвала <laughs> як у Лютанса, але, ну, звичайно, це такі вже мої асоціації за відчуттями буквально. І квіти, тут в піраміді іриси, до речі, сіль є. І кому давали цей аромат, дійсно зауважують саме на солоному хлібчику. Такому солоному білому хлібчику. Ну вау, це дійсно сучасно і така справді інтелектуальна гурманіка. На відміну від Lost Memories, але він теж не менш прекрасний, хоча, напевно, хліб люблю більше. А Lost Memories, він про домашній затишок, якраз такі особисті спогади парфумера про лимонний бісквіт, лимонні десерти. Тут якраз оця ваніль, наче тарт з вершковою безешкою. Це, коротше, аромат, щоб ваше життя солодко злиплося. Дуже люблю цю світлу, дещо безтурботну ваніль. Ну і та у парфумера дуже низькі ціни, українські пляшечки, концепт, все створено дуже з любов'ю, ідейно, і парфумер розвивається, тож я бажаю наснаги, потужна робота всім поціновувачам хліба потрібна. Тож далі перейдемо до бази ґрунт основи, просто записуйте. Перший бренд – це Lalique, ося класична лінійка основна, від Pearl до Encre Noire прекрасні. Усі реально гарні. Єдине, що от аметист мені якби не запав. Я для себе відкрила ще White і лаврову ваніль мені потрібно також. Камфорний Pearl Lalique – це те, чим користуюся дуже часто. Також Encre Noire, напевно, найбільше, як базова така парфумка. Що стосується фаворитів. Далі це агент-провокатор, який дотепер є бюджетним. Взагалі, не знаю, класичний агент Ні, напевно, не класичний агент, мені ближче Ладжен. Коротше, це мої парфумерні ми. До якоїсь субособистості точно. Трояндові шипери, маслянисті, характерні, розкуті, дуже стильні. MP сучасний теж гарний, він типу до Ладженту ближчий, але Ладжент мені темніший, він більш ладаний. Також дуже гарний Blue Silk раджу. Black Noir, ну це хто любить туберозу, мені він не дуже подобається, просто флакон не просвічується і комусь продати складно. Blue Silk, до речі, схожий трішки на Ботегу. Ще одна замша дуже гарна. Chopard в усіх аспектах прекрасний. Оце у мене Black Incense Malaki, Rose Malaki і Amber. Вони всі гарні. І Love, шафранова троянда, також Кашмір. Люблю, користуюся. Ювелірка, яка робить чудові парфуми. Тож на цьому все. Ставте вподобайки, якщо якийсь аромат для вас новий, напишіть, будь ласка, а які бюджетки є для вас найкращими, улюбленими. До зустрічі, сподіваюсь, вже незабаром. Готую для вас серію відео з парфумеркою ми відзняли і думаю, до кінця грудня вийдуть усі серії. А також у мене тут адвент-набір від Воля Парфам. Можливо, в форматі IGTV-шок чи рілси в інстаграмі буду влаштовувати розпаковки. Тут вони не щоденні, а от 1, 4, 6, 10, 12 і по 24 грудня. Ви вже, гадаю, бачили першу розпаковку, просто я записую це відео днем раніше. Так красиво. Подивіться. Я не знаю, що там. Парфуми чи ще якісь штучки. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!